Уявляйте собі солдата, який е, на Східному фронті, він зібраний своєю родиною, вони і його друзі купили йому бронежилет, купили йому каску. Він в цьому всьому стоїть, якби не нарікає на державу, тому що розуміє, що важка ситуація, економічних грошей в бюджеті немає, там заправляють, де дістають самі е- паливо для, для, для своєї техніки, а потім він в перерві між боями і обстрілами граду відкриває на телефоні інтернет і читає про те, що заступник генерального прокурора пан Даниленко, його друг, вкрав для своєї компанії сто сорок гектарів землі біля Києва. Вчора була ця інформація на наших грошах, журналісти розслідували це з відео, з документами. Як після цього цьому солдату захищати власну країну? Я вважаю, що такі заступники генерального прокурора є більшими ворогами нашої країни, ніж Путін. Бо той відкрито воює, він не приховується. А цей за наші з вами гроші вбиває нашу з вами країну. В цьому ж матеріалі було про те, про будиночок такий в три поверхи цього ж Даниленка. Журналісти зняли цей будинок, показав, де він живе, який рівень життя в цього заступника генерального прокурора. І знаєте, що саме смішне? Що якби ми з вами захотіли його посадити, ми би в суді мали доводити, що ага, а цей генпрокурор, він останній заступник генерального прокурора останні п'ятнадцять років працює в системі. Державний службовець з зарплатою не більше, ніж тринадцять тисяч гривень. сто сорок гектарів землі, величезний маєток. Так от, якби ми хотіли його посадити в тюрму, ми б в суді мали довести, що він оцю різницю між офіційними статками і маєтком або вкрав, або взяв хабарем, що неможливо технологічно зробити в рамках досудового слідства. Ми хочемо в громадянській позиції, врешті-решт, поставити цю систему з голови на ноги. Це одна зміна в Кримінальний кодекс. Правильне формулювання злочину, незаконне збагачення. Як тільки це трапиться, ми з вами в суді будемо доводити лише одну річ. Є різниця між тим, що він міг заробити, і тим, як він живе. Після цього держслужбовець, і я наголошую, державний службовець, не бізнесмен, сідає в тюрму, і оця різниця конфісковується. А де він взяв ці гроші, це питання іншого слідства, іншого провадження. Я дуже люблю е, дискутувати з Анатолієм Степановичем, тому що в нього є така залізна фраза, яка вибиває всі мої аргументи. Відповідальність завжди має прізвище. Заступника генерального прокурора призначає генеральний прокурор. Вчора Генпрокуратура не прокоментувала цього матеріалу. Якщо впродовж найближчих днів цей, я перепрошую, прокурор не буде відсторонений і по ньому не почнеться слідство, то прізвище відповідальності за його беззаконня Ярема.
А ще через день Порошенко, який вніс Ярему.
А ще через день Порошенко, який призначає з погодженням з ГРУ Ярему. Але давайте простіше підемо. А чому Даниленку не красти? Ну, хоча б одна причина. Підприємства Януковича працюють далі. Тут, в Україні. Ну, кому цікаво, подивіться, сьогодні було розкішне інтерв'ю розкішне Курченка, ну, гаманця Януковича фактично, в російському ер бе ка. Заголовок. Янукович, Януковича нету почти год, а наши активы и прибыль растет. Про українські підприємства йде мова. Знаєте, ми ще такі трошки, я, ну, там, незважаючи на такі кілька років роботи в цій сфері, такі лишаюся наївний. Ярему призначили, перед цим був Махніцький. Ми думаємо, ну нарешті, бігаємо їм, докази носимо, свідків водимо, документи шукаємо. А от вчорашній сюжет про Даниленка мені розвіяв всі мої, знаєте, такі постреволюційні ще наївні речі. Дуже просто забрати підприємства і активи сім'ї Януковича, які працюють в Україні. Для цього треба одна маленька зміна в Кримінальний процесуальний кодекс. У нас зараз в суді не можна засудити людину, яка або фізично не стоїть перед судом, або не є там через екран. Ну, очевидно, що ні Клюєв, ні Захарченко, ні інші товариші не будуть добровільно в суді. Їм дали втікти. Одна зміна. Заочне кримінальне провадження в корупційних злочинах. Після цього їх можна засудити, а значить конфіскувати їхні активи.
На